Давайте покажемо, що ми з такого солодкого виграли на минулому тижні. Це у нас буде Volkswagen Tiguan. вісімнадцятий рік, це, можна сказати, зараз одна з самих популярних автомобілів після Тесли і Nissan Rogue. Давай, Христина, покажу. Це у нас буде S E вісімнадцятого року. Е, Повний привід, шістдесят три милі пробігу. Купили ми її за п'ять тисяч шістсот. Е, Це так, на глаз сказано, район тринадцять тринадцять з половиною автомобіль буде в Україні ставати без ремонту. Не я його купував, це ми зараз просто показуємо, які автомобілі взагалі реально. Ось такого плану у нас є пошкодження, передній бампер комплектний і по задній частині вона отримала. Тут буде невелика рихтовка капота, да, прийдеться трошки помалювати машину, але я думаю, тут більше трьох тисяч не буде, аж ніяк. Заміна ляди, рихтовка, витяжка задньої панелі, задній підсилювач бампера. Е, Ляду краще взяти комплектну зі стопами, задній бампер, ну по факту все. Безпека не спрацювала, автомобіль у нас заводиться і їде, тобто проблем немає ніяких бути. Повний привід, двохлітровий мотор. Це взагалі дуже шикарна ціна, район шістнадцять з половиною, думаю, він має стати в Україні за ремонтом. У нас, відповідно, на ринку дані автомобілі продаються там від дев'ятнадцяти тисяч і вище. Друзі, звичайно, кого цікавлять е, прекрасні автомобілі з Америки, вигідні, саме головне вигідні, звертайтеся в компанію INTERTRADE, підберемо для вас найкращий варіант.